У пропелер літака просто над океаном потрапив рюкзак. Чим закінчилась ця страшна історія для 18 пасажирів? Невдала спроба втечі із в'язниці, чому зима не найкраща пора року для цього? Геніальне маскування грабіжника або історія про те, як чоловік сонячною панеллю прикинувся. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Багато хто після виходу з в'язниці починає нове життя. Напевно, так і хотів чоловік з Оклахоми, але не знав, як дістатися додому. І він не вигадав нічого кращого, ніж просто викрасти собі авто, аби на ньому доїхати додому. Незрозуміло, наскільки щиро це казав чоловік, але саме так він виправдав свої дії поліції, коли його зловили. Можливо, йому би можна було повірити, якби він не побив водія, і авто, яке він викрав, не було б вантажівкою, що перевозила кілька спорткарів вартістю більше 1 мільйона доларів. Ну, напевно, просто нічого краще не було поблизу, та й повітрям свободи вже, напевно, достатньо подихав, бо був заарештований менше ніж за день після свого офіційного звільнення з в'язниці. Може, злодій настільки звик сидіти за ґратами, що звичайне життя його вже лякає? Ні, ну годують тебе, ні про що думати не треба, роботу шукати, мабуть, до такого життя швидко звикаєш. Правопорушникам на замітку, правосуддю може допомогти будь-що. Так сталося з 24-річним злодієм, якого заарештували і помістили до в'язниці. Однак чоловік постійно скаржився на здоров'я, то одне болить, то інше. Через ці скарги його тимчасово перемістили до лікарні, аби він пройшов обстеження і лікування. Але, схоже, чоловікові нічого й не боліло, він просто готував план втечі. Коли він одужав дорогою з лікарні до в'язниці на світлофорі, винахідливий чоловік скористався неуважністю охоронців та зміг вистрибнути з фургона, у якому його перевозили. Ба більше, він зміг пробігти кілька метрів, а потім послизнувся, упав на льоду і проковзав згори до свого фургона, де його чекали копи. Їм навіть напрягатись не довелось бігати, бо злочинець сам повернувся прямо до них у руки. Напевно, це була найкоротша втеча із в'язниці у їхній кар'єрі. Для злочинця ж вона принесла бонуси, додаткові звинувачення та додатковий термін у в'язниці. Тепер часу, аби подумати над своєю поведінкою, у нього буде ще більше, а у проблеми зі здоров'ям вже навряд чи повірять. І чого тільки не вигадують злочинці, аби уникнути правосуддя. От як грабіжник у Лондоні, під час пограбування він зрозумів, що поліцейські якось дізналися про те, чим він займається у чужому будинку, і оточили будівлю. Тікати немає сенсу, повсюди копи, його точно зловлять, подумав чоловік і вирішив: треба ховатися. Ну а кращої схованки, ніж замаскуватися під сонячну панель, він вигадати не зміг. Чоловік виліз на дах і ліг поруч із сонячними панелями, щосили намагаючись злитися з навколишнім середовищем.
Але йому не пощастило. Пілот вертольота Національної поліцейської повітряної служби угледів ці чудеса маскування. Копи сміялися довго, кажуть, що їх вже давно так не веселили. Звичайний рюкзак може спричинити серйозну авіаційну аварію. Так трапилось на одному рейсі. Просто в повітрі, коли двомоторний літак летів прямо над океаном, з багажного відсіку, який якимось чином відкрився, вилетів рюкзак і потрапив прямо у пропелер. Після цього двигун ненадовго зупинився, а потім знову запустився і почав працювати ривками. Через це пілотові довелося робити екстрену посадку у найближчому аеропорту. На борту перебувало 18 переляканих пасажирів. Важко уявити емоції людей, які розуміють, що вони опинилися буквально за крок до смерті.